Привіт, Макс, мені двадцять п'ять. Познайомився з дівчиною в Тіндері. Три тижні переписки, зустрічі не було по причині того, що вона була хвора. А потім я поїхав у відрядження на два тижні. Добре. Переписка була класна, флірт, пошлості і так далі. Відбулась зустріч. Пройшла класно, пройшла класно. Спілкування без пауз, дотики. Після кафе вже в машині поцілував. Добре. Відвіз до її дому. Вона каже, я би тебе запросила, але в мене сусідка. Кажу, ладно, на перший раз прощаю. Добре. Вона сама полізла цілуватись, поцілунок з язиком. Ну, з одного боку, добре, що вона сама полізла цілуватися, з іншого, а чого ти чекав? День після цього пишу, переписка вже замічає де слабо з її сторони. Зустрітись не було можливості, так як Новий рік, свята. В смислі не було можливості? Що ти, блядь, настільки святкував, блядь, що не можеш з дівчиною поїбатись, зустрітись? Після свят намічаю зустріч, вона погоджується, але день перед зустрічю пише, що вона не зможе, бо приїхав знайомий зі Сходу, і це єдиний день, коли вона може зустрітись. Думаю, окей, роблю паузу в п'ять днів, що не в п'ятдесят, блядь. Були свої справи. Пишу знову, хочу витягнути на зустріч, вона ламається, в кінці кінців пише таке. Не хочу тебе засмучувати, це неприємно. Тим паче такого файнезного, як ти, вибачай. Поясні, що не так. Ти мені чимось нагадуєш хлопця, якого я розбирав, ну там скільки там, минулу суботу, наскільки я пам'ятаю, там, де аудіоповідомлення від хлопця розбиралося. Виглядає так, що дівчина була до чогось готова в день вашої зустрічі. Коли вона тебе засмоктала сама, вона була готова до сексу. Ти нічого не зробив. Вона, скоріш за все, була готова до того, що щось буде відбуватися. В перші дні після цієї зустрічі ти нічого не робив, ти хуй пойми, блядь, чим займався там. Вона була потім, скоріш за все, усе одно готова зустрітись. Ти чомусь пропадаєш на п'ять днів, а потім, скоріш за все, щось сталося. Вона комусь же там, блядь, відсмоктала, засмоктала когось, і ти їй не цікавий. Ну, твоя поведінка, вона, скоріш за все, така сама, як у того хлопця з того відосу. Подивись обов'язково. Минула субота, там, де розбираємо аудіоповідомлення від хлопця. Ось мені здається, що історія саме так виглядає. Я не знаю, як ти там святкуєш, який Новий рік, чому ти не можеш нормально з нею зустрітись якось вечором. Я не розумію. Як діяти по відношенню до неї, їй також двадцять п'ять, ніби хороша вона, хотів би продовження. Стосовно тієї дівчини, яка там Олег тупив, а дівчина в якийсь момент там почала вже відморожуватись. А, запроси її на побачення, подивись лекцію, як запрошувати на побачення, так, щоб ти міг Проявити наполегливість і, в принципі, можеш запросити вже зараз. Я не думаю, що тобі треба обов'язково чекати там тиждень, два, три, чотири. Просто, просто використовуючи ці знання, запроси, прояви наполегливість. Якщо вона погодиться, супер. Якщо ні, тому що, можливо, в неї вже тепер є якийсь хлопець, який її їбе. Є хто її їбе. Вона, наприклад, із-за цього відмовить, то ти можеш, якщо тобі буде дуже хотітись, спробувати попитку, спробу запросити на побачення, повторити цю спробу ти можеш там тижня через два, якось так. Але тут питання, як саме ти будеш її запрошувати. Будеш жувати соплі чи ні? Лекція, загалом подивись усі лекції, ну хоча б стосовно того, як запрошувати на побачення.